Слава Богу живому. Господь Ісус, Єшуа Месія, родився, вмер за наші гріхи і воскрес на третій день для нашого оправдання, щоб ми возродились духовно для нового життя. І Він прийде за своєю церков'ю. Христос прийде по свою церкву. Його прихід буде явний для всіх людей, особливо для тих, які в нього увірували і які є напоєні Духом Святим, які стали новим творивом в Ісусі Христі. Ісус не прийде за всіма людьми, а прийде за церков'ю. Апостол Павло писав такі слова. Перше послання Солунян, 4 розділ з 13 вірша. «Не хочемо, брати, залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишились до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимося, будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господові, і так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами», пише апостол Павло. Ісус прийде по свою церкву. І логічне питання задати самому собі. Чи я являюся церков'ю Ісуса Христа? Я належу до Його церкви чи ні? Чи я належу до церкви католицької, православної, євангельської? Про це не йде річ. Ісус каже, Господь, Єшуа Месія Ізраїля, що Він прийде по свою церкву. Він не прийде по католиків, по православних, по євангелистів, Він прийде за своїми людьми, які прийняли Його як свого Спасителя Господа, які повірили, що Його кров омила їх від гріхів їхніх і оправдала їх перед Богом святим. І апостол Павло писав до римлян 10 розділі 9 і 10 віршах. І він говорив так: коли ти в твоєму серці будеш вірувати, що Ісус Христос воскрес із мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами сповідують на спасіння. Коли ти в серці віруєш, то ця віра твоя, вона дає Богу можливість возродити тебе до нового життя. Апостол Іван казав, кожний віруючий, що Ісус є Христос, родився від Бога і напоєний Духом Божим. Апостол Павло, послання до Коринтян, першому посланню, 12 розділі. Як важливо читати Біблію, щоб знати, що Бог говорить до тебе. Він каже, <clears throat> 12 розділ, 12 вірш. Так само, як тіло є одне, хоч багато має членів, всі члени тіла, хоч є їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестились в одному дусі, щоб бути одним тілом. Чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі ми були напоєні лише одним духом. Він говорить про тіло Христове, про церкву Христову. Церква Христова, вона через віру з'єднана з Богом, віру в жертву Христову, як Спасителя Господа, і вона з'єднана Духом Святим, вона напоєна одним Духом, що є в Отці і в Сині, Господі Ісусі Христі. І той Дух є в церкві, є в життю і єстві в серцях людей, які повірили в живого Бога. Той же апостол Павло, він мав велике відкриття від Бога, і він казав, хто Духа Христового не має, той йому не належить. Той може належати до любої конфесії, Якої би він не був конфесії, но якщо в ньому нема Духа Христового, Святого Духа, якщо ця людина не відроджена від Бога духовно і не напоєна одним Духом, який є в Бозі Отці, в Ісусі Христі, то вона не належить до церкви Ісуса Христа. Ісус Христос не прийде за будинками, за будівлями. Він прийде за живими людьми, які напоєні Духом Святим. Як знати, яка ознака, що ти родився від Бога і що Дух Божий живе в тобі, що ти напоєний одним Духом з Отцем і Сином? Є одна дуже яскрава ознака, про яку писав той же апостол Павло. В посланню до Галатів він каже, що ті, які живуть напоєні Духом Божим, вони будуть жити по духу. І як це видно, що ти живеш по духу? Будуть плоди, плоди духовні будуть. І Павло писав так. Це 5 розділ послання до Галатів. Я прочитаю з 22 вірша. А плід духа, плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. На тих то нема закону. Ті, що є Ісусові Христові, розп'яли тіло з його пристрастями та пожадливостями. І коли ми живемо духом, то духом ходімо, по духу поступаємо. Не будьмо марнословні, задиркуваті між собою, завидущі один одним. Якщо Дух Божий, Христів Дух, живе в тобі, і Він тебе має, то будуть плоди. Які ці плоди? Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Такі люди є Ісусові Христові. Якщо ти будеш чесний перед Богом, перед собою, і ти продивишся своє серце, своє життя, чи є в тебе ці духовні плоди? Любов, радість, здержливість, мир, віра. Апостол Петро подібні слова говорить теж.
Це один із великих апостолів, один із самих визначних апостолів Господа Ісуса Христа. Він писав до Церкви Божої і казав. Це друге послання Петра, перший розділ, я прочитаю з третього вірша. Петро пише: «Бо Його Божа сила дала нам все до життя та побожності, завдяки пізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки їм нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливостю розповсюдилось у світі. Тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, в стриманості терпеливість, в терпеливості побожність, в побожності братолюбство, в братолюбстві загальну любов. Бо якщо це буде у вас і буде у вас його багато, то воно не залишить вас без діла і без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спіткнетесь. Таким чином відкриється вам вхід вільний у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Апостол Петро каже, та віра, яку Бог нам дав, вона нас єднає з Отцем і Сином, і вона приносить плоди в нашому життю, якщо ми підкоряємось на цю віру, якщо ми живемо по духу, не по тілу, а по духу. І він каже, що нас будуть супроводжувати в цій вірі розсудок, терпіння, милосердя, доброта, вірність, братолюбство і любов. Він каже, якщо у вас це є і примножується, то буде вам широко відкритий вхід в Царство Боже. За такими людьми прийде Ісус Христос. Це люди є Його живою церков'ю. Церква Ісуса Христа – це живі люди, відроджені від Духа Божого, сповнені Духом Божим і живуть не по тілу, а по духу. Живуть згідно того, що Бог їх навчає через своє Слово Боже. Павло каже, вникай в Писання і в себе самого, бо так спасеш себе і тих, хто слухає тебе.
Повірте, що прийдуть такі часи, апостол Іван в книзі Відкриття, Об'явлення, він описує ці часи страшні, які грядуть на цю землю. Єдине укриття від цього зла – це бути в церкві Ісуса Христа, в Його тілі, напоєний одним духом з Ним. За такими людьми Ісус прийде, і тоді злиється гнів на цю землю і на тих, які залишаться на цій землі. Бо Павло писав, що церкву він свою підхопить, так як був вознесений Ілля, Єнох, так як вознісся Ісус Христос, так Він вознесе віруючих, сповнених Духом Святим, в своє царство. Він забере з цієї землі. Апостол Павло, послання до Филип'ян, третьому розділі, писав так. Це з 20-го вірша я прочитаю і нижче. Бо наше громадянство в небі, звідки Спасителя очікуємо, Господа Ісуса Христа, який перемінить наше понижене тіло, щоб було подібним до Його прославленого тіла, силою якою Він спроможен все собі підкорити. Таким чином, Господь хоче, щоб кожна людина, вона прийшла до пізнання істини, пізнала істину Божу, істинну церкву Божу, де церква Його, Христова, і стала членом церкви Христової, стала співучасником Божої істоти, наповнилась Духом Божим. Якщо ти ще не є у церкві Ісуса Христа, не відроджений від Бога, від Духа Божого, ти знаходишся в номінальній церкві, православній, чи католицькій, чи євангелійській, но не маєш впевненості в твоєму серцю, що Христос вмер за твої гріхи, і Він прощає тобі всякий гріх, бо Його кров свята має силу омити тебе від всякого гріха. Якщо ти призиваєш Ісуса як свого Спасителя і Господа, то Господь пошле Дух Святий в твоє серце і відродить твій дух до нового життя. Він приєднає тебе до себе через Дух Святий, через віру твою в жертву Христа і через Дух Святий. Це єдина дорога до Церкви Христової, до вічного життя в Царстві Божому. Якщо ти готовий помолитись такою молитвою, щоб Бог приєднав тебе до Церкви Христової і ти мав життя вічне, то давай помолимось разом. Скажи: Господь Ісус, я людина, яка бажає жити з Тобою, бажає життя вічного. Прости мені всякий гріх, який я звершив словом, думкою чи ділом. Я каюся. Омий мене Твоєю кров'ю святою від всякого гріха. Я призиваю Тебе як мого Спасителя і Господа, мого Бога, моє серце, душу і тіло. Наповни мене Духом Святим, щоб я був єдиний з Тобою у вірі Божій і в Дусі Божому. І благослови моє життя на вічне спілкування з Тобою тепер і в вічності, мій Спасителю і Господи Ісус Христос. Амінь. Якщо ти молився такою молитвою і будеш молитися і взивати до Господа, то Господь відродить тебе до нового життя і дарує тобі віру і надію на життя вічне, і ти будеш церков'ю, живою церков'ю Ісуса Христа. Будь благословенний, здоровий, захищений, сповнений Духом Божим во ім'я Ісуса Христа. Амінь.